Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний народний автомобіль. Це у нас Skoda Octavia А п'ять дорестайлінгова дві тисячі восьмого року випуску. Маємо один і шість бензиновий двигун ем пі ай. Додатково встановлено газове обладнання, триста тисяч рідного пробігу, механічна коробка передач, ціна її шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, дуже гарний чорний колір. Також у нас зроблена антихром решітка, ось такі ось ріснички, є протитуманні фари, так ось такі ось чорні легкосплавні диски. Також у нас присутні повторювачі поворотників на дзеркалах, повністю автомобіль тонований. Ось так виглядає задня частина автомобіля. На рахунок заднього ряду ми маємо ось такий ось диванчик текстильний під отакими комбінованими чохлами, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів зеркал. Тут у нас ось таке ось перешите кермо. Також у нас є датчик дощу. Встановлена ось така ось велика мультимедіа, Android CarPlay, кондиціонер, п'ятиступка механіка. Дійсно максимально приємне авто. Я нагадую його ціну. Вона у нас складає всього лише шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось такий ось підкапотний простір у нас. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».